Привіт, підписники! Сьогодні я купив адмінпанель в Steal a Brainrot. Так, адмінпанель. І сьогодні я своєму твінк аккаунту буду кидати різні штуки, як ось ця тюрма. І, кстати, це я буду скоро красти брейнротів отак от, за допомогою цього. От. Цієї адмінпанельки буде дуже, за допомогою неї буде дуже просто красти якихось там брейнротів. І ще сьогодні ми відкриємо один секрет Lucky Block. Я його вже куплю. За, звісно, 2000 робаксів мінус ще буде, но в мене був сьогодні 10 тисяч робаксів, но я от, як ви бачите, в мене був. А в мене було місце хоча б на базі? А, фух, було. Значить, і зараз ми його відкриємо. Надіюсь, нам не випаде грьобана Тортугіні Драгон Фрутіні. Буде дуже погано, якщо вона випаде, ну думаю, що вона. Ну, 90. Нащо я 2000 робаксів на неї потратив? Хоча нам на ще одного вистачає. А, не вистачає вже робоксів. Блін. На мене зайшов мій друг. Ну, коротше, ну ви поняли, адмінпанельку зараз я вам всю покажу же ж. О! Поприкалуємося над моїм другом. Бачиш, зробимо його маленьким, як тараканчиком. Далі все йому зробимо. Ракета. <laughs> Оп. Ви поняли, просто все, я можу йому все, що захочу, робити зараз. <laughs> Коротше, я зараз позвоню своєму другові і буде крутий відео. Коротше, ніхто не захотів прийти разом зі мною подивитися на цю адмінпанель, і зараз ми подивимося на одну штуку. Виділяємо цього чела і rocket. Як воно буде виглядати? О, просто взяв і розсипався. Піу, бам. Чи не я зараз попробую, во, прямо на ваших очах комусь подзвонити. Во, зараз де тут мій друг. Во, дзвоним. Дзвоним. Він бере трубку, но в нього поганий мікрофон, чи вам такий мікрофон подобається, який є в нього? Коротше, підписники, зараз. Ну якого фіга мій друг зайшов, ну блін! Коротше, підписники, все, вроді би він вже вийшов. Значить, шукаємо мій твінк аккаунт, а вот і. Тут і? Так, тут мій твінк аккаунт. Значить, типу, ну, простий игрок з, типу, якогось аккаунту почне тебе бити, а ти під час цього нажмеш на якусь кнопочку і, наприклад, зробиш з ним ось це щось. Наприклад, зробиш його маленьким, і це буде смішно так виглядати. Або клікнеш на таку кнопку Rocket. І він тебе не зможе побити навіть. Просто от полетить в небеса. І здохне. Ну, в принципі, так, ця штука досить. Вау, Galaxy вийшов челік. А він 56, 56 тисяч в секунду, це норм. Та ладно, сильно його не буде, напевно, брати. У мене крутіші брейнроти всі. Ну всі, майже всі.
Напевно, всі все-таки в мене крутіші. Ну, коротше, дуже вона вроде би десь майже так само ж дає. Ну ладно, не буду всім нічого чела брати Galaxy. Я б його взяв, якщо б. Коротше. Ну, він, типу, такий підходить до тебе, починає бити, типу, цей аккаунт. Ну, я зараз просто візьму биту, типу, де приклади. Далі ти активовуєш адмінпанель, береш цю от штуку і робиш ось це от з ним. Він, типу, попадає в тюрму. І з цього ти починаєш його бити, з ним лупасити все. Ну, якщо в тебе ця перчатка, то взагалі ти про нереально крутий. То все. Все, тут цьому челу ГГ, який на тебе напав. Далі ти його робиш ще маленьким, і зато йому важкіше рухатися. Ну, або бол даєш йому. І в нього стає дуже велика голова. Далі б'єш його, ну там різні штуки з ним робиш. Далі можеш піти ще до нього, і тут зараз впаде. І оп, далі б'єш його. Ну коротше, ну, я продемонстрував. З вами був Саша, всім па-па.